Чоловік о першій ночі заходить у якийсь бар і замовляє кухоль пива. Бармен йому каже: одна копійка. Що? Я не брежу, у вас таке чудове пиво коштує копійку? Тоді мені давайте ще біфштекс, коньяку склянку і ананас. Ну це буде коштувати вже чотири копійки, каже бармен. Ох, мені це подобається, каже чоловік. Хто ж власник цього бару? Може познайомитись? А він там, на горі, з моєю дружиною. А що він там робить з твоєю дружиною? Та те саме, що я роблю тут з його бізнесом. Після відвідин ресторану два мужика привозять додому третього, у якого вже почалася асфальтна хвороба. Витягли з таксі, поставили, тільки відпустили, він впав. Підняли, поставили, знову впав. Після п'ятої спроби один з мужиків зауважує, що таксист зацікавлено спостерігає за ними, і вирішив пояснити. Ось бачите, друг відзначав день народження і перебрав, навіть стояти не може. Ну це не дивно, ви ж його п'ятий раз на голову ставите. Приходить Вовочка до першого класу. А ти рахувати вмієш, цікавиться вчителька. Вовочка відповідає: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вчителька каже: а далі знаєш? Вовочка: вісім, дев'ять, десять, валет, дама, король, туз. Цікаву закономірність зовсім випадково відкрив монтер Петренко. Виявилося, що якщо напередодні не пити горілку, то зрання голова не болить. Бачу зараз повно оголошень, віддам в добрі руки песика чи кицьку, от би хтось віддав в добрі руки свиню сто п'ятдесят двісті кілограм. Дві подруги розмовляють. Знаєш, мене вчора трахнули, просто казка. За всіма правилами, справжнє мистецтво. Та ну, а хто, якщо не секрет? Ну ось цього я вже тобі не скажу, тим більше його дружині. Задоволений чоловік повертається з полювання. Жінка запитує: ну як полювання? Чоловік каже: та клас! Їжаків цілу купу настріляв. Ти що, зовсім здурів? Навіщо вони потрібні? Ну як же, тобі на комір, тещі на устілки. Де ви би порадили нам розташувати намети? Питають туристи місцевого жителя. Внизу на лугу, там вже стоїть з десяток наметів. А якісь розваги у вашій місцевості є? Так, раз в неділю я випускаю на луг свого бичка.
Мужик в Одесі зупиняє тачку. Шеф, мені в ресторан на Дерибасівській. Сідай. Проїжджають десять метрів, таксі гальмує, відчиняє дверцята. Прошу, Дерибасівська. Мужик в здивуванні. Так що ж ти відразу не сказав? А я думав, ви з шиком хочете. Вчора сиджу на пляжі, задивився на дівчат, і тут бац, сонячний удар мене вирубає. Просто моє сонце позаду знаходилося, чебурек їло. Чоловік поїхав з друзями на риболовлю, через два дні з'являється вдома і дає дружині пакет. Ось, тримай рибу. Та це ж оселедці. Машина зламалася, а місця там глухі, зв'язку немає. Добре, що у Василя був з собою кілограм солі. Нічого не вдієш. Ловили й солили, ловили й солили. Чоловік прийшов з роботи, запитує дружину. Ну як справи, моя солоденька? Вона йому: все чудово, любий, борщ зварила, котлеток насмажила, вікна помила, дитячі речі всі перепрала. От сиджу, шкарпетки плету. Завтра, якщо знову забудеш заплатити за інтернет, я тебе, бляха, вб'ю. Привіт, коханий, що робиш? З тьолочками гуляю. Та ти, блядь, чисто охуїв? Спокійно, я в селі корів вигулюю. До командира частини приходить дружина офіцера з проханням. Повпливайте на мого чоловіка, він мені зраджує. Ну вже так відразу й зраджує. У вас що, докази є? Є. Ось знайшла у нього в кишені жіночі труси. У цей момент лунає сигнал загальної тривоги, командир пхає труси до себе в кишеню і говорить: добре, потім з ним розберемося. Після закінчення тривоги пізно увечері командир втомлений повертається додому, сіли вечеряти, дружина його запитує: а вам платню сьогодні давали? Ага, піди там візьми у кишені. Дружина повертається, тримаючи в руках гроші й трусики. Ну і жартівник ти у мене, Петрику. Я третій день ці труси шукаю, а ти їх в кишені носиш. Слухай, ти як на рибалку вирватись зміг? Я її ванну зробив з піною. І це її зупинило? Монтажна піна будь-кого зупинить. Вовочка приходить додому і каже батькові: батю, з тебе магарич. А це на честь чого? На честь того, що я тобі купу грошей заощадив. Цікаво, і це як? Ну пам'ятаєш, ти мені якось казав, що якщо я перейду в наступний клас, то ти мені штуку баксів даси. Ну пам'ятаю. Ну так я не перейшов.
А до мене нещодавно пристала банда грабіжників. Ого, ну і як ти викрутився? Один підлітає, я йому на. Другий підлітає, я йому на. Третій підлітає, я йому на. А далі що? Все, гроші закінчились. У тролейбусі жінка похилого віку намагається поступитися місцем дуже худому парубкові. Сідай, бідненький, ти що ж худий то такий? Хворієш чи що? Ні, дякую, студент я. Ну давай хоч плащ твій потримаю. Та це не плащ, це мій друг Коля. Електрик учню. Вань, візьми який-небудь з тих двох проводів. Взяв. Ти нічого не відчуваєш? Нічого. Тоді інший провод не чіпай, там дві тисячі вольт. Іде іспит в медінституті, заходить студентка, професор задає питання. Що піднімається за п'ять секунд? Студентка у відповідь: хі-хі. Професор: прийдете перездавати наступний раз. Заходить інша студентка, професор задає теж питання, що піднімається за п'ять секунд? Студентка червоніючи: хі-хі. Професор каже: вийдіть з аудиторії, поки я вам два не поставив. Наступним заходить студент, і професор задає йому те ж саме питання. Студент, недовго думаючи: тиск. Професор із захопленням: молодець, ставлю вам п'ять, а тим двом передайте, що хі-хі піднімається за десять секунд. Куме, а ви хотіли б попробувати секс втрьох? Ну та хотів би. Ну то біжіть додому, може ще встигнете. Іване, що? Ти улігся мордою в холодець, переляж в олів'є, а то застудишся. На прийомі у терапевта. Доктор, по правді кажучи, я не вірив, що ліки, які ви мені виписали, допоможуть. Але допомогло, ви просто чарівник. По правді кажучи, чарівник-аптекар. Я вам помилково дав бланк, на якому ручку розписував. Дві бабусі розмовляють. До тебе, кажуть, внучок приїхав. Так, вже тиждень гостює. Ну і як, дідусеві допомагає? Та як не помагає, гріх сказати, вчора ось разом дідову пенсію пропили. Зловив вовк червону шапочку і затягнув в кущі. Давай! Вовк, ти що, здурів? Я кому кажу, давай! Вовк, ти такий великий, а я така маленька. Давай, я то розсерджуся. Червона шапочка піднімає спідничку, стягує трусіля. Я тебе що сюди, срати привів? Пиріжки давай!
Бізнесмен спіймав золоту рибку, вона йому й говорить: відпусти мене, будь-яке твоє бажання виконаю. Рибка, от єсть у мене квартира в Києві і віла на Канарах. Побудуй для мене автостраду, щоб я міг швидко з квартири до віли добиратися. Ну ти даєш, це ж дуже важко, ти тільки уяви, скільки треба бетону, асфальту, вже краще загадуй інше бажання. Ну гаразд, ось у мене були чотири дружини, усе для них робив, але при цьому були вони вічно чимось невдоволені. А чому, не знаю. Навчи мене, золота рибка, розуміти жінок. Тобі автостраду чотирьох чи шестисмугову? Літня людина на прийомі у лікаря. Доктор, останнім часом у мене нічого не болить. Погано, у вашому віці завжди щось має боліти. Що ж мені робити, доктор? Випийте горілки, покуріть сигарету, в кінці кінців з'їжте що-небудь солоне або жирне, і, можливо, все повернеться в нормальний стан. У Вовочки в гостях мамина подружка, вона збирається йти, мама Вовочку запитує, що треба сказати? Не знаю. Подумай, Вовочка, що я завжди говорю, коли тьотя Оля від нас йде? Нарешті звалила, знову всю ковбасу і сир зжерла. Сільський дід лежить в лікарні, щось горло його болить. Приходить до нього бабка, приносить поїсти молоко і яйця. Поставила вона ті яйця біля нього, попрощалась та й пішла. Прийшов лікар, оглянув діда, подивився на ті яйця, а вони всі в какашках. Приходить до медсестер та й каже, там дід в третій палаті лежить, йому яйця помийте. Е, добре. Взяли вони діда, помили йому яйця та привезли назад. На другий день приходить лікар, бачить, що яйця не помиті. Підходить знову до медсестер. Вчорашній зміні я сказав, щоб діду з третьої палати яйця помили. Приходжу, а вони не помиті, щоб зараз же помили. Ех, добре, зараз помиємо. І ті взяли діда, помили яйця і привезли назад в палату. Приходить бабка відвідати діда, а той їй: слухай, стара, забери мене звідси, а то я тут з горлом лежу, а мені вже другий день яйця миють.